До речі, у нас вже повинно бути дві тисячі ракет, згідно обіцянки Володимира Олександровича Зеленського. Він же не брехло якесь, він же президент.
Правильно, він не якийсь. Тому е, до, е, він обіцяє нам нові ракети. Тому що е, довгий Нептун вже обіцяв, е, пекло обіцяв, е, там, е, кого там, Паляницю обіцяв, тепер він обіцяє Фламінго, яке летить е, на три тисячі кілометрів, як вони стверджують, і несе на собі тонну, тонну бойової частини. Ну, тобто можна знищити цілий завод. Не обов'язково ен пе зе, бо він сам там горить, да? А от просто завод, там, припустимо, порохів в Тулі. Ну тільки ж нічого не летить. Ми ці обіцянки вже чуємо скільки разів. І якщо стаціонарний, ну, старий, досвідчений, професійний виробник робить хоча б одиниці ракет, я кажу про об'єднання «Луч» і його техніку, вони хоч випускають одиницями, хоча б там дотягують, допилюють і проходять державні випробування, то спеціалісти із бордюрів та габіонів кажуть, що то всі ці американські томагавки, всі ці старі радянські ракети фігня, ми отут зробили найкращу в світі Фламінго. Да, в неї немає е, системи огибання рельєфу. Да? Да, в неї немає зниження локаційної видимості. Да, в неї немає навіть головки самонаведення. Зато вона у нас готова і скоро знищить Росію. Тобто до наступного свята, там, припустимо, на Покрову чи на Новий рік, буде, звичайно, ще ракета з ще більш екзотичною назвою, ще з кращими парам... заявленими параметрами. От тільки одна біда, я ж за українське ракетобудування. Вибачте, із півтора мільярда доларів, які ми конфіскували в мій час у Януковича, половина пішла на військові програми, в тому числі на ракетну програму. Саме тому ми мали і Нептуни, і маленьку Стугну, і великий Нептун, і багато інших речей. Я за. Ну таке одне питання, я хочу їх бачити не рекламу, а результати враження. Да, я розумію, що неможливо три тисячі ракет е, зробити за рік, бо Сполучені Штати Америки, Китай і Росія разом взяті стільки не роблять в рік. Ну, це абсолютні фантазії. Це кажу як інженер. Але тим не менше, ну хорошо, хай не три тисячі, да зробіть їх сто, але покажіть сто вражень в бойових умовах. На жаль, е- голови влади зайняті іншим. Вони зайняті е, захистом клубу золотого унітазу. І тому анонс «Фламінго», ти абсолютно правий, це спосіб захисту цієї фірми із апартаментів пана Міндіча. Бо е, вони заявляють навпрошки, всі, хто буде критикувати цю фірму, підривають державну оборону. Я, е, мене подає зустрічне питання. А ті, хто виділяє туди західні, підкреслюю, кошти на виробництво цих ракет, а тепер виявиться, в ході розслідування НАБУ та західних спецслужб, що їх тупо обкрадають, а ракети ніяк масово не полетять на Росію, то це як називається? Як це називається? Бо слово мародерство, ну, в Кримінальному кодексі не існує. Там існують більш точні визначення, чим займається ця організована політична група.
Але почекай, в мене є запитання з цього приводу. Якщо ми всі розуміємо, що є така група, НАБУ розуміє, що є така група, а правоохоронці розуміють, що є така група, і навіть Володимир Олександрович розуміє, що є така група, бо інакше б він не реагував так бурно на все це двадцять другого липня минулого року, цього року, вибачте, будь ласка, коли почав атаку на НАБУ і САП, то де відповідні дії? Бо поки ми з тобою робимо цей ефір, ну відверто, вони і далі не роблять Україну сильнішою. А більше того, ми розуміємо, що розкрадаються гроші, країна купує по завищеним цінам ті прилади, які можна було би купити по значно кращим. До речі, той же самий Касьянов навів приклад, скільки коштує томагавк, шістсот тисяч доларів, минулий, не новий.
Старенький, а новенький мільйон.
Да, і показав, да, і показав, і показав, що він може.
А фламінго пів. А фламінго півмільйона.
І з'ясувалося, що томагавк може значно більше. І отут знову запитання. До речі, також експерти кажуть, що фламінго це дуже ж нагадує радянський стріж, і тому ще більше запитань по ціні. Тому в мене єдине до тебе запитання. Скажи мені, будь ласка, а де будь-які дії, які би зупинили оці процеси? Бо мене влаштовує, щоб Україна купувала фламінго, томагавки, бобри, лелеки, все що завгодно, різні дрони, різні специфікації, але по нормальній ціні. Я не прошу, щоб покупали по собівартості, я розумію, люди хочуть заробляти на цьому. Треба отримати розробку, треба підтримувати, платити зарплатню, треба займатися цим. Це час, це сили, я все розумію. Але ж не варварським методом, коли множиться ціна на декілька разів, і після цього ще й отримується, ну, скажімо так, не найкращий зразець, а найкращі, навпаки, не купуються. Тільки тому, що до них немає відношення Міндіч. І ще одне питання, яке я не можу не поставити. Скажи мені, будь ласка, всі ж знають, що на цей, цей рок, на цей рік е, сума, яку виділяли на дрони, це трохи більше мільярда євро. тридцять відсотків, трохи більше, ніж тридцять відсотків, отримала компанія Firepoint. Отримала без тендеру, отримала без якоїсь там історії, отримала просто по рішенню. І е, це ж зрозуміло, у нас кожна компанія, засновниками якої є дизайнери і кінопродюсери, Отримують зразу тридцять відсотків, найбільшу частину від дрон, бюджету на дрони. Це взагалі нікого ні про що, там, ніякі думки не наштовхує. Ну і окрема історія, що гроші, які платять, дають нам дан, данці, а саме уряд Данії дає гроші, ми витрачаємо на це. Коли це зрозуміють наші партнери, то яка реакція від них може бути? Оце мені теж цікавить. Тому що, наскільки мені відомо, НАБУ зараз дає інформацію е, нашим партнерам, а партнери проводять аналіз. Що далі?
Ну, що далі? Далі, скоріше за все, буде змінено керівник е, того органу, який проводить закупівлі, е, сертифікацію тощо. Е, і виникне новий виріб. Але поки е, незмінна система влади, доти е, виконавці будуть мінятися, але все буде повторюватися. Я хочу нагадати нашу з тобою розмову в час атаки на НАБУ. Да? Я тоді сказав, що те, що президента примусили переголосувати е, і повернути все назад, всі повноваження НАБУ назад і статус, е, мало. Бо всі, хто виконував його вказівки, е, залишились на своїх місцях. А значить, нова атака буде е, просто питанням часу. І да, зараз вони пробують протягнути нову схему, по якій головна стаття НАБУ, сто дев'яносто перша, розкрадання особливо крупних розмірах, має підписуватися тільки прокурором з ГПУ. Тобто ніхто інший занести її в, систему, в електронну систему досудових розслідувань не може. Так вони хочуть зробити. З тим, щоб детектив не міг реєструвати справи по розкраданню в особливо крупних розмірах. Як, а що це таке? Ми тільки що з тобою на двох величезних грошових потоках розмалювали. Думаю, що і це не пройде, а якщо пройде в парламенті, знов буде відповідна реакція наших західних партнерів, про гроші яких, власне, йдеться. Бо коли там Юлія Володимирівна нам співає пісні про суверенітет, то йдеться про, про те, що наші суверенні крадуть гроші Заходу. І Захід має повне і моральне, і фінансове, і юридичне, і політичне право вказувати нам, що так, хлопці, не піде. Якщо ви не зміните, якщо ви хочете скасувати сторожа, якого вони, до речі, також отримують фінансово, то ми тоді просто не будемо давати грошей. Тому дивіться, нічого це не пройде. Але поки ми...
До речі, вибач, це вже третя спроба. Це третя спроба. Перша спроба була Defense City, ми пам'ятаємо. Я кажу не загально велику, а почали, вони почали їсти цього слона по частинах. Спочатку вони...
Вони його пробують надкусити з різних сторін, але кожен раз сповзають, бо слон вже він такий обтікаємий, І шкура в нього товста.
Так.
Вони його десь укусять одного боку і сповзають все рівно туди, нижче, знаєш, от, туди, от, між ніг.
Ну, там дуже погано.
Знову пробують вкусити і знов сповзають туди.
Так.
У нього такий корпус, ну така специфіка.
Але дивись, дивись, Defense City – це всі, хто мали намір а, щось хороше зробити для суспільства, але займалися корупцією, вони звільняються від відповідальності. Навіть якщо це...
Якщо занесло, якщо їх е, група золотого унітаза занесла в спеціальний список.
Так, це перша була історія. Далі було найцікавіше. Всі, хто скоїв навіть корупційні злочини, але знаходився в той момент в роботі в контррозвідці, ну, контррозвідниками були, то вони це зробили не для того, щоб збагатитися.
Да, да.
Ні, а просто прикривали так свою позицію. І у нас з'явиться непоганий підрозділ контррозвідників. Міндіч, Чернишов і багато інших. Там ще там величезна кількість. На днях от Кузнєцов заплатив вісім мільйонів, який «Слуга народу», голова Луганської обласної організації партії «Слуга народу» і народний депутат України, який сидить в Верховній Раді. Так от він теж заплатив вісім мільйонів.
Вибач, Борислав, переб'ю. Це ж до теми. Добре, що згадав. В чому звинувачують Луганського бувшого голову В Ц А і його заступника?
Гайдая і Кузнєцова, так.
Гайдая і цього. В чому звинувачують? В розкраданні на дронах. Скільки? По-божеськи, всього тридцять відсотків. Але давай дивись, візьмемо цю цифру е, і глянемо на півтора мільярдів баксів.
А, тому і взяли, що без даху. Тому і взяли, що без даху.
Дивись, півтора мільярда баксів на дрони в країни, ну візьміть хоча б цих тридцять відсотків. А тепер з іншого боку ще візьміть. Йдеться ж не про відсотки, навіть не про бакси. Якщо тридцять відсотків вкрали, значить на третину дронів стало менше. І значить у нашого бійця в окопі замість трьох дронів два. А влучання, як ти розумієш, гарантоване в ціль, якраз три в одну ціль. І от він дві не влучили, а третьої нема. От ціна цього всього. І коли ти питаєш, що робити, ну, надіюсь, що детективи НАБУ, ну, принаймні окремі з них, працюють. Я не впевнений, що керівництво НАБУ готове до е, радикальних дій, щоб виправдати той величезний кредит довіри, яку йому надало суспільство. Е, тим не менше, такі матеріали нікуди потім не діваються. Тому їхня задача зараз не чекати політичних змін, а збирати матеріали тут, в Україні, і там, за кордоном, як це було у випадку з Шурмою. Їхня задача збирати матеріали. Я знаю, що ніякими е, доказами, там, скажімо, морального, е, політичного, людського характеру ми е, цих любителів золотого унітаза не зупинимо.
Навіть страх їх, в принципі, не зупинить, але дещо мінімізує. А далі буде далі. Як казали колись брати унсовці, на все приходить час розплати. Бо такі кошти не можуть бути непоміченими при будь-якій неминучій зміні влади, при будь-якому подальшому співробітництві з нашим партнером. Єдине, що могло би, можливо, трошки їх заставити подумати інакше, я попробую сформулювати. От солдат, якому не надійшли вчасно дрони, і який виніс з кишками назовні свого вбитого побратима, прийде з війни. І він ніколи цього випадку не забуде. Або взвод, в якому залишилося п'ять живих солдатів, і ще трьох вони винесли поранених, і не знайшли окопи другої лінії, ніколи цього не забуде. Ну хоча б про це подумайте, бо це страх не переслідування. Вони знають, в яку країну зібралися тікати. І знають, в яких там біткоїнах чи ще в яких холері будуть тримати накрадене. Але вони просто не розуміють, з ким вони, вірніше, у кого вони крадуть. Вони просто ніколи не були в окопах і цього не усвідомлюють. Вони просто не розуміють ступінь ненависті, який на фронті склався по відношенню до влади. Він зашкалює.
До речі, ти знаєш, їх піар, постійний піар і намагання виправдатися і все інше призводять інколи до дуже поганих наслідків. Ну, наприклад, сьогодні, ймовірно, один з ударів, який був, був по виробництву, як вважають росіяни, компанії Firepoint, того самого розробника «Фламінго», пов'язаного, як вважають в журналісти Kyiv Independent, з Міндічем. Так от, з відео Associated Press, яке ми пам'ятаємо, яке було минулого тижня, змогли витягнути гео, де воно було знято, геолокацію. І геолокацію витягнули майже миттєво в мережі після того, як з'явилося то відео. Ми не знаємо, це насправді це та, то місце, ну насправді, може навмисно підклали, але е, схоже, що в Кремлі повірили, що це справжня історія, і вже NASA Firms показує пожежу в цьому в районі, якраз в тому місці, де було гео. Я не знаю відверто, може це було, ти знаєш, інколи ми ставимо на такі гумові надувні хаймерси, гумові надувні якісь там ракети, ще щось, для того, щоб росіяни били туди, використовували свій ресурс. Я не знаю, може це підстава, але якщо ні, то це черговий раз показує, що як за намаганням виправдатись та відмити свою репутацію, ми бачимо потім, що відбувається. Тому що шоумени залишаються шоуменами, на жаль. І вони не розуміють, що ціна питання – це життя людей. Дуже часто через їх піар відбуваються страшні дії. До речі, на фронті так
Вибач, Докину своїх пару копійок. Я також просто був в шоці, коли на базовому а, телеканалі, знову ж таки, з якого, власне, і почав кар'єру Міндіч, на плюсах, я побачив відеосюжет, що, мовляв, росіяни думають, що вони знайшли базу виробництва «Фламінго», тому, е, е, тому жителям, і далі йде перелік населених пунктів навколо Києва. Е, звертайте, будь ласка, увагу на сигнали повітряної тривоги. От вони назви сіл прописали. Ну, от скажи, <laughs> ну, що з такими людьми робити? Я зараз, як і ти, не знаю, чи це було справжнє виробництво, чи гумове, да, для витрачання там ракет Росії. Хоча в них ракет, як у дурня фантиків, і тому, мені здається, це не дуже розумно, а особливо тому, що біля будь-якої точки живуть мирні жителі, до яких, от, власне, канал звертається, будьте обережними. Твою ж дивізію, на холєру ви називаєте населені пункти? На холєру ви взагалі роздуваєте всю цю кампанію? Та покажіть нам результат влучання «Фламінго» в будь-який російський об'єкт. І це буде найкраща реклама. І не треба показувати, скільки їх стоїть в цеху, і не треба показувати номерні знаки, там, які воно вже, ну там вже трьохзначні цифри вже на них написані на борту. Щоб народ думав, що їх у нас уже сотні. Та покажіть одне влучання в російський об'єкт, де є воронка, ну якщо це тонна бойової БЧшки, то це воронка буде метрів тридцять. Нам показали е, влучання в погранзаставу в Криму, так там воронка не має навіть метра. <laughs> Я вибачаюсь, то це точно не тонна вибухової речовини. Коли в мене під вікно прилетів цей Ікс, воно мені було по груди, воронка. А тут тона. Тона БЧ, ну, мало б трошки бути інший вигляд. Тому оці всі ігрища з піаром давно пора закінчити. І єдиним піаром може бути лише одне – результат знищення ворожих об'єктів. І тоді честь і хвала.
Ти знаєш, маленька така крапочка в цій історії, взагалі про боротьбу з корупцією, я не можу це не поставити як запитання. А вчора відбулася подія, яка остаточно поплавила моє сприйняття того, як в нас борються з корупцією. Ну, не поплавила, взагалі розплавила. А вчора стало відомо, що бригадному генералу ес бе у Вітюку вручили підозру в корупції. Це сталося за те, що в нього там є незаконне збагачення, НАЗК виявила, НАБУ відпрацювала. Ви, коли викрав корупцію журналіст, то ес бе у натравила на нього те це ка, це ми всі, всі пам'ятаємо. Але далі з'явилося найцікавіше. З'явилася офіційна заява Служби безпеки України. Юр, я вибачаюсь, я це зацитую.
Співробітники НАБУ та САП оголосили підозру бригадному генералу Служби безпеки України Іллі Вітюку. ес бе у сприймає такі дії як відповідь на обґрунтовне затримання службою кількох співробітників Національного антикорупційного бюро наприкінці липня цього року. Нагадаємо, що нещодавно ес бе у викрила на торговлі з Росією одного з керівників міжрегіональних управлінь НАБУ, а іншого співробітника бюро затримала за державну зраду та передачу інформації до Росії. А тут увага! На переконання ес бе у, оголошення підозри Вітюку з боку Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури є помстою з боку НАБУ і САП за те, що Служба безпеки України ефективно протидіє російському впливу на державні органи та викрила кількох співробітників бюро на вчиненні злочину. А, пам'ятаєш, була колись така фраза ем, одного з керівників військової прокуратури. І тут я офігів, Валера. Валера, я офігів. Я коли це прочитав, я вибачаюсь, якщо викривають СБУшника на корупції, то це помста, це не боротьба з корупцією, не переплутати. А що у нас відбувається? Скажи мені, будь ласка, щоб я зрозумів.
Ой, це ганебна річ. Ну, тобто,
Що за жабогадюкінг?
я можу таки гірко з сарказмом жартувати. Ну, тобто, розумієш, набушники ради помсти підкинули квартиру генералу ес бе у. І от він в ній проживав. Розумієш, от підкинули, а потім з помсти взяли. Е, не хочу навіть довго це обговорювати, бо вважаю, ну, знаю дуже багатьох працівників Служби безпеки, які, ну, просто шикарно працюють е, в своєму напрямку, і в окопах, і навіть за ними. А з іншого боку, е, є небойова частина, яка мала би займатися агентурною роботою. Е, Ну, скажімо так, не допускаючи діяльності російської агентури тут, або наших завербованих росіян. І от якраз ми тут, напевно, логічно згадаємо останній її приклад. Убивство,
Полковника Воронича?
убивство бувшого голови Верховної Ради Андрія Парубія.
Вибач, а перед цим вбивство полковника Воронича ес бе у?
Воронича і багатьох, кого ми ще навіть не знаємо.
Так.
Е, дивись, коли вбиває, тобто, да, убиваємо і ми, організаторів е, російської воєнної машини, і вони. І протидіяти цьому не можна, представляючи до кожного охорону. Хоча, ну, загальновідомим є список ворогів Росії, вони цим навіть хизуються. Проти того ж Андрія Парубія давним-давно вступив в силу рішення їхнього московського суду, де він був е, приговорений до довічного, тоді в них ще не було розстрілів, зараз це вже фактично, ну, якби, е, у них найвищі міри покарання, тепер розстріл. І ось цю задачу виконував завербований ними житель Львова. Стоїть питання, чи треба було б звернути увагу на цей список і на цю, ну, фактично публічно проанонсовану загрозу певним е, українським політичним та військовим, ну, колишнім військовим діячам? Звичайно. Чи потрібно було б посилити пильність в місцях їхнього перебування, там, життя там тощо? Звичайно. Але, ну, ясно, що до кожного, хто знаходиться під загрозою, не приставиш е, працівника там охорони. Але для цього і існує агентурна робота. Перепрошую, у нас це слово чомусь уже забули, бо всі вважають, що розкриття злочинів – це просто от перевірка мобільних телефонів, з'єднань, місце перебування, так, відеокамери тощо. Але це вже кінець, це вже коли вбили і починають розмотувати цей клубок і шукати виконавця. А для того, щоб цього не допустити, є стара, як світ, але найбільш дієва форма профілактики. Не розслідування, а профілактики, вичислення агента. Це робиться, ну, фактично, в основному, через агентуру. І якщо ем ве ес, на щастя, ще зберегло частину цієї агентури та має, ну, серйозно працює над новими технологіями, які доповнюють слова агентів, дають поживу, ну там, там зворотні, тобто ти щось дізнався з, через новітні технології і починаєш смикати свою агентуру, щоб вони, ну, в відповідних місцях з відповідними людьми провели розвідбесіди. І навпаки, розвідбесіди, які більш фокусують увагу сюди, і там застосовуються всі можливі там кіберзасоби. А Служба безпеки України, на жаль, більше зосередилась на опонентах режиму. Вони відслідковують журналістів, відслідковують політиків, відслідковують там опозиційних депутатів, просто опозиційно налаштованих людей і намагаються, ну, фіксувати їхню діяльність. Це, от ще раз кажу, мені дуже неприємно це говорити, бо Служба безпеки України і її керівник Малюк, з моєї точки зору, заслуговує, ну, найвищих оцінок е, по результатам тої бойової частини ес бе у. А от оця, е, я би сказав, жандармська частина, замість того, щоб націлитися на російську агентуру, цілиться на опозиційний рух. Ну, не зовсім добре. Вірніше, зовсім не добре. Це призвело до львівської трагедії.